Вітаю, ви дивитесь ютуб канал Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Цієї ночі Харків пережив чергову атаку ворога. По місту росіяни вдарили шахедами. Про наслідки атаки та те, як оговтується місто, будемо говорити з речником Харківської обласної прокуратури Дмитром Чубенком. Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Але хочу спершу розпочати з останніх повідомлень. Писали, що у Харкові знову лунали вибухи. Що це було? Знову росіяни атакували місто вже вдень.
А, так, дійсно, було, є інформація про влучання на околицях Харкова, можна сказати, в передмісті. А зараз інформація уточнюється, це буквально нещодавно, декілька там, десятків хвилин тому відбувся вибух. Зараз уточнюється інформація, де саме влучання і які його наслідки.
Щодо нічної атаки шахедами, власне, чи є оновлена інформація щодо кількості поранених, загиблих і чи продовжуються розбіри завалів наразі?
Станом на зараз ми маємо інформацію про чотирьох загиблих, загиблих осіб, це троє співробітників Де Ес Ен Ес та одна цивільна жінка, яка знаходилася в себе вдома під час влучання шахеду. Був повторний обстріл, від чого саме загинуло три співробітника Де Ес Ен Ес, які здійснювали розбір завалів на місці одного з влучань. А також маємо дванадцятьох травмованих осіб, це один співробітник Де Ес Ен Ес, одна співробітниця медичного закладу, один поліцейський та дев'ятеро цивільних. У них різного ступеня тілесні ушкодження.
Ми зараз, на жаль, бачимо, що удари по Харкову почастішали, на жаль, ось. І якщо порівнювати, наприклад, з минулою осінню, наскільки ці удари почастішали, вони стали сильнішими по Харкову і по області?
Ну, можна сказати, що з початку двадцять четвертого року удари активізувалися, і навіть якщо про більшу активізацію казати, то це весна двадцять четвертого року, не, не весна, це середини, середини з лютого місяця. З лютого місяця обстріли активізувалися, почали використовувати більше шахедів, більшими групами. Якщо до цього <clears throat> ми бачили в двадцять другому, двадцять третьому році удари ракетами С триста, десь там в середньому один-два рази на тиждень, то останні декілька тижнів ми бачимо і фіксуємо, що запускаються, ну, можна сказати, десятки шахедів, по декілька десятків. Частина з них долітає, частина з вона збивається мобільними вогневими групами та протиповітряною обороною. І, але частина, на жаль, влучає, і від цього є різного ступеню руйнування і наслідки, і вбивства і травмовані.
Чи встигають реагувати харків'яни? Ми розуміємо, що, до прикладу, коли летить С триста, то це лічені хвилини, секунди. Коли летять шахеди, як це все відбувається, скільки є хвилин, щоб зреагувати на сигнал повітряної тривоги у харків'ян, скільки є часу, щоб перейти в укриття, і чи дійсно встигають люди сховатися?
Дійсно, ракета С триста летить до однієї хвилини з моменту запуску. І це проблема для нашого регіону. А не завжди сигнали повітряної тривоги вмикаються, але це не через там якусь халатність чи через небажання вмикати цю повітряну тривогу, це через те, що на радарах фіксується саме вильот ракети та її траєкторія польоту з моменту запуску. І вже це менше хвилини залишається, поки вся ця система запускається, поки вмикаються самі сирени, минає час, і дійсно в деяких ситуаціях немає навіть фізичного бажання піти в укриття тим, хто бажає туди піти, тому що це менше хвилин, це сорок-тридцять секунд, двадцять секунд залишається. Це треба ще прийняти рішення, проаналізувати інформацію, отримати цю інформацію якимось каналом е, інформації, телеграм-канал, по, по, повідомлення у додаток мобільний і так далі. Щодо шахедів, то там ситуація інша. Вони летять зі швидкістю близько двохсот кілометрів на годину, і в момент зальоту їх на територію України попереджається різними каналами зв'язку державних органів, як і повітряні сили, так і інші додатки і ЗМІ надають таку інформацію. І є, ну, десятки хвилин для прийняття рішення, для того, аби е, о, піти в укриття, якщо є бажання таке.
Е, власне, також ми, на жаль, бачимо, що багато ударів приходиться саме по житлових кварталах. От, власне, як фіксуються ці наслідки злочинів Російської Федерації, адже ми бачимо, що вони зовсім не дотримуються правил звичаїв війни, влучають по цивільних об'єктах, вбивають цивільних людей. Як ці злочини всі фіксуються і куди це все далі буде передаватися?
Після кожного обстрілу відкривається кримінальне провадження за чотириста тридцять восьмою статтею Кримінального кодексу це України, це порушення законів та звичаїв війни, здійснюється слідчими ес бе у, поліції спільно з прокурорами, огляд місця події для фіксації цих речових доказів, слідової інформації, частини ракет та снарядів, які відправляються на експертизу для точного встановлення типу боєприпасу. Тобто це сукупність цих всіх слідчих дій, експертиз дасть нам можливість в подальшому передати напрацьовані матеріали кримінальних проваджень до Міжнародного кримінального суду, для, до трибуналу, який неодмінно буде створений згодом, де неодмінно будуть розглядати саме Ступінь вини і фіксувати взагалі, ну, ступінь вини вона колосальна, це зрозуміло, фіксувати винуватість вже за міжнародними законами і міжнародним правом кримінальним, визнавати очевидних злочинців, керівників військово-політичне керівництво Росії, яке приймало участь в цьому геноциді, віддавало накази щодо обстрілів цивільної інфраструктури, ну і взагалі приймало участь в голосуваннях щодо вторгнення і так далі, і так далі. Тобто це велика кількість людей, пропагандисти, політики, військові, які будуть притягнені до відповідальності за їх дії. До того ж, ще є відповідальність конкретних військовослужбовців Російської Федерації, які приймали участь в окупації третини Харківської області до о, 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 ос, восени, восени двадцять другого року була деокупація, і до цього часу там орудували е, банди окупантів, які здійснювали мародерство, вбивства, вивезення сільськогосподарської техніки, майна і так далі, і так далі. В нас вже є близько п'ятдесяти підозр з п'ятдесяти особами російських військових з фотографіями, прізвищами, іменами, конкретними ситуаціями, що саме вони вчинили, коли, з доказами. І розгляд цих справ здійснюється зараз в українських судах для встановлення їх винуватості заочно, оскільки вони зараз, ну, хтось вже вбитий, хтось невідомо де, хтось на Росії, хтось е, воює, але нам треба зафіксувати цю їх винуватість, і ці, ці докази, ці судові вироки українських судів, вони також будуть приймати, мати вагу в трибуналі як частина доказів.
Дійсно, дуже хочеться, щоб всі винні були покарані за це все. І наостанок не можу вас не запитати, от зараз мережею часто можна бачити повідомлення, різні меседжі, що на Харків готується повторний наступ, на Харківську область. Взагалі, чи можливе таке і чи можуть ось ці обстріли, які посилились саме на Харків, свідчити про те, що росіяни так готуються до того, що от тут вони обстрілюють, а через якийсь період підуть вже більшим наступом на область і захочуть знову завоювати населені пункти Харківської області?
Скажу коротко так, що росіяни захопити Харківську область бажають з перших днів вторгнення, і їх це бажання не покидало ніколи. Обстановка і ситуація на передній лінії фронту, напрямку Вовчанську, Куп'янську, Куп'янську-Вузлового, де скупчення велике дійсно російських військових, воно за останні там півтора роки, з моменту, коли їх відтіснили до цієї лінії, лінії бойових дій. Ситуація не змінилася. Майже, майже ніякі населені пункти не були захоплені. Можливо, там якісь дуже, дуже невеличкі зміни, але кардинальних змін за ці там півтора року не було. Якихось просувань в них немає, успіхів немає. Скупчення там було вже декілька разів, по сто тисяч військових вони там скупчували, але в них не виходить здійснити прорив на цьому напрямку і захопити якісь території. До того ж, якщо казати про якусь окупацію Харкова, про що багато хто каже, то треба не забувати про те, що до Харкова від Куп'янська ще там сто п'ятдесят-двісті кілометрів, в залежності від якої межі рахувати. Тобто цей, ну, цю територію треба якось пройти. А це дуже великий проміжок території, і це буде дуже складно російським військовим. Вони знову ж таки стикнуться з тими проблемами, які вони мали на початку повномасштабного вторгнення, коли їх вони прориваються, передні лінії б'ють, тили їх б'ють артилерію або ж якимось повітряними, або ж наземними установками. Тобто це логістика, це дуже складне питання, чому в них не вийшло окупувати там ні е, Східну Україну, я маю на увазі да, на далеку відстань пройти. Тобто те, що вони окупували, вони окупували на прифронтовій лінії, там тридцять-п'ятдесят кілометрів, сто п'ятдесят-двісті кілометрів. Такі марші дуже складно робити військовим і забезпечувати пальним, озброєнням, боєприпасами, їжею велику сотні тисяч військових. Тобто це дуже складний механізм, який в них не виходить зробити. І те, що розповсюджується як ІПСО про захоплення Харкова, ну це ну, настільки складно, що навіть е, е, уявити складно. А якщо порівняти, наприклад, з захопленням Бахмута, яке зайняло багато місяців, то е, населення Бахмута там близько шістдесят тисяч осіб було до повномасштабного вторгнення, ну там десь біля цього. І півтора мільйонний Харків, лише місто без області. Ну тобто, скільки це вони будуть? Років п'ятнадцять захоплювати. Тобто питання е, захоплення Харкова і можливість захоплення Харкова, ну це дуже складно, нереально. І змін на фронті по нашому напрямку харківському немає за останні півтора року, якщо коротко. Тобто це ІПСО, буквально на днях росіяни нову, ну не дуже нову, але нову інформаційну кампанію розгорнули. Вони розсилали в Телеграмі, в Сигналі, в месенджерах картинки з маршрутами, начебто евакуації з міста, з дорогами, з напрямками, з логотипами офіційних державних органів, їх стилістиці, Д С Н С України там і так далі, і так далі. І це один з методів їх впливу морально-психологічно на мешканців Харкова. Але, ну, цю інформацію спростували і, ну, великої шкоди вона не нанесла. Але в умовах війни ми готуємося і розуміємо, що це можливо.
Будемо все ж таки сподіватися, що українці не будуть вестися на такі всі вкиди і ПСО, і будуть аналізувати інформацію. І дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, ми говорили про чергову атаку ворога на Харків, про наслідки цієї атаки. У нас в ефірі був Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури. Я ж дякую, що ви залишаєтесь з Р Б К Україна.